Все.
Все, друзі, дякую вам від душі і серця. Це однокласники, це, це ну, слів нема. Друзі, ось вони зв'язали цю сітку за скільки? Ось вони вже скрутили її.
Ну, грубо говоря, за два дня.
За два дня десь, да.
Да. Два дня. І це з нуля. Е, Таня виплела основу, а ви зв'язали це.
Да, так і є.
Да, довжелезна сітка, я бачу, десь дев'ять метрів.
Да, десь так.
Друзі, я вам так вдячний, якби ви знаєте, як рідним
Та це мінімум, що ми
Ми
дітям, як,
можемо зробити.
всі робимо одну справу.
як рідним дітям.
Да.
Ви... Сьогодні, от я вам розкажу, сьогодні одна жінка мені передзвонила з Могильова, моя, це, моя колега-волонтерка. І розказує таку, я вам тільки скажу, я не можу це, а її зять воює. І дочка воювала там на, на передньому краї. От, але дочка з дитиною та її відправили додому, він, він командир, а вона тут. І він каже, що вчора був такий бій сильний у них. І його солдат, двадцять один рік, залишився без ніг і без рук. І на полі бою каже, достріли мене.
Ой.
О, Боже.
А він каже, а як я тебе дострілю? І я от з цим, з цим я не знаю, це, напевно, мені на все життя таке, таке. Оце в сім годин я сьогодні таке отримав.
Ой.
І зараз сітки, бронежилети.
Мої хороші люди.
Це найперше. Знаєте, бронежилети як повітря потрібно. Я не можу вам всім розказувати, бо не можу через інтернет це розказувати. Але така проблема з бронежилетами на рівному місці.
Угу.
Можна сказати, як ці сітки. Ці сітки можна заводським способом робити в великих масштабах. А ми їх робимо руками.
Ну да, і быстро.
Ну, бо війна, бо все згоріло в Харкові, але ж треба було думати, що треба було цю фабрику виробництва цих сіток робити і в фабрику, і, і, і в Львові, і в Харкові, і там. Треба ж було думати, що не в очі лише дивитися тому Путіну.
Ну да.
Угу.
Розумієте? І не шукати там любові. Але ж надіялися, ми ж наївні, ми ж українці, ми ж думаємо на краще, що це все-таки брат схаменеться. Вот, двадцять один рік без ніг і рук, і просить командира, пристрели мене.
Ой, це таке жахіття.
Вот якою ціною ми це добуваємо, це Україну зараз, своє життя, щоб ми жили.
Да.
Він же ж хоче знищити нас, щоб ми не жили. Так і нам каже. Ми не хочемо, щоб ви не є українці. Ви не є, е, ви наші, так би мовити, раби.
Нація.
Ми навіть і не великороси. Ми навіть не великороси, вони ж не прирівнюють нас до себе.
Вони просто так, що ви не будете українцями. А, а як ми не будемо українці?
Ну, побачимо після війни. Побачимо ще, хто буде.
Як ми українці? Ми, ну, ну, друзі, ну, ну як нам бути по-іншим? Друзі, від душі, від серця, вам як сестрам, як дітям, дякую.
Ми всі робимо одну справу. Да, не треба дякувати, це мінімум,
Так що головне, щоб наші
Все.
навірно, який ми можемо зробити.
Сьогодні на дві, на дванадцять відправляємо, прийде машинка і ваша поїде сітка. І ви кажете, що ще одна є?
Наша броня, броня наша, не сітка, це броня.
Да, я це теж вірю.
Стопудово.
Я це вірю. Бо це не просто, це з
Сергій Ількович Вознюк. Сергій Ілліч, розказуйте.
Що розказувати? Мішок картошки, мішок муки, от е, ящик, это на борщ, к- кріп, е, это квасок, і он для компотів, і от,
Да. Показую, показую, показую це все. Ну, відкрийте, будь ласка. Показуйте, показуйте, щоб люди
ото, а то, то йду мука, це этот, е, к- к- ящик ось до приправи, тут є і навіть этот, варення вишньове.
приправи такі, да. Ага.
От. Ось до ето, картошка, мішок, і ось до для цього, для е, чаю.
Картопля. Для чаїв. Лікувальні трави.
І є этот, е, бузина, якщо горло болить, то є- я теж там поставив, щоб вони могли е, собі варити.
Ага. Ага, да.
Оце все, що я сумів зібрати. Будь ласка, най Бог допомагає вам.
Дякую. Сергій Ількович, вам ціни немає, я вже сто раз казав і не, не перестаю це казати. Вам нема ціни.
Будемо оцінювати, коли війна кончиться.
Да. Слава Україні!
Героям слава!
Да. Завантажуємо ми зараз волонтерську машину з сітками. Все. Жгути. Жгути. Виробництва порог. О, кровозупинні зонька. Жгути.
Це наробили вчора.
Коля, поясни, що це жгути. Бажано на, бажано на якісь спецпідрозділи, на, де там, де е, надають допомогу медичну.
Да, да. Це якраз цим хлопцям воно йде.
Да, да, да.
Там вони якраз.
Давай. Все, все до чиста.
Так, а це що тут таке?
Це е, тут треба написати, це трави для чаю. Трави для чаю. Лікувальні. Ну, лікувальні, воно профілактичні, воно все. О.
Володимирович.
Да.
Блін, от я баран.
Що ти забув? От вже пустий майже.
Стрічок вам забув привезти.
Що, що?
Стрічок.
Тричок? Ну, то, ну вже другий раз, Коля, це, це буває.
А у вас є ще, так?
Там, там трошки, Коля, бачиш скільки, але...
Що таке? Тут що таке?
Значить, це стрічки ми будемо в'язати. Це все на вагу золота.
Це сюди.
Все, я, я, я вам привезу.
Давай, давай, давай.
Коробки.
Давайте візьмемо, кинемо це.
Е, візьміть це, а я познімаю трохи, я познімаю вас.
Мішок.
Блін, чекай.
Середини бачу.
Це вже другий, мі- це ми другий мішок, да, кидаємо борошна?
Борошна? Ні, один.
А то, а, то один. Один, то були сітки просто в мішках.
То ні, то якась цибуля там.
Ага, да, да. То таке для чаю, для... Е, там ще приправи є.
Село.
О, а це Коля дідусь. Дідусь, ото, що ти тримаєш, оці, ці, за, за, да, да, да.
Село теж брат?
дев'яносто років робить закрутки. І оце от.
О, молодець.
Тут підписано теж, да?
Да, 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 да. Там підписано, це гонорівка. Це гонорівка. Зараз Коля туди поїде і буде добирати ще. Це там консервації. Важке, да, Саш?
А я че?
Ну, це консервації там.
У мене ноги болять тут.
Отак ми вивантажуємо зараз весь цей. Розвантажуємо волонтерський склад. І ще вон там одна сітка є.
Я зараз достану.
Ще та.
Це гонорівка все, да?
Да, то все гонорівка. Так. Так.
Блін, ну казати їм, що мішків мало, блін. Ну мішок візьми, склади, блін.
Ну, що ми зробимо? Ну, ну це не всі такі, як ти, бачиш, акурат тісти. А вони отак кинув, він думає, що це хтось має тут за нього. За нього.
А це во?
Коля, а ні, це, це, он там білий мішок ще подивися, здається, там теж щось є.
А це стрічки. Ой.
Я бачу, ага. Аж там внизу.
Подивись. Да.
А там мішок з тряпками. Там з тряпками мішок.
Ні, ні. А ну я не знаю, що там.
Я тут був з катушкою заніс.
Подивись, що там є, Коль.
Там тряпки.
А, то, то ті тряпки, то не. не, не.
Так, це полоски ті такі беркутовські.
Да, вони, вони, вони практично не підходять.
Так, я поїхав.
Все, Саня.
Міліцейські.
Ти треба їхати, давай. Пока.
Дякую тобі.
Все, з Богом, з Богом.
Давай. Микола, щасливо. Ну, я думаю, що я зараз над цим буду працювати.
Дякую.
Треба на Харків.